Вітаємо інформаційний випуск новин на К Т М і сьогодні розкажемо. Олександрійський театр підписав меморандум про співпрацю з Кропивницьким академічним театром. Аналізатори якості повітря створили у бібліотеці. Нагородили переможців чемпіонату з міні-футболу, текболу та футнету. Олександрійський театр уклав меморандум про співпрацю з Кіровоградським академічним театром імені Марка Кропивницького. Також у закладі культури презентували книгу з історії Олександрійського театру, автор Віктор Голобородько. Обидві події відбулися в рамках відзначення Всеукраїнського фестивалю театрального мистецтва «Вересневі самоцвіти». Подробиці далі.
В рамках відзначення Всеукраїнського фестивалю «Вересневі самоцвіти» Олександрійський театр підписав меморандум про співпрацю з Кіровоградським академічним театром імені Марка Кропивницького.
Недаремно Олександрія включена до цього маршруту, до вересневих самоцвітів, оскільки колись дуже давно театральні трупи, вони і їздили цим маршрутом. Кременчук, Олександрія, Єлисаветград. Тому сьогодні це історично, і ми дуже раді саме в такому святковому форматі сьогодні розпочинати наш театральний сезон. Щиро вдячна нашим кропивничанам, театру Кропивницького за те, що наш театральний сезон розпочнеться саме з вистави театру Корифея.
Угода передбачає спільні творчі проєкти, обмін досвідом між акторами, а також розвиток театрального мистецтва. Співпраця у такому форматі є актуальною, зважаючи на виклики у галузі культури у складні часи.
І не дарма завжди театр привертає найбільшу увагу. І справді, коли з'являється десь театр, глядачі, всі навколо, вони прагнуть побачити, тому що це справжнє дійство, це справжнє шоу, це справжні емоції, це та творчість, яка залишає глибокий слід в душі і дає можливість створити для себе якусь ідею, зрозуміти певні речі і ще проходити і продумувати ті речі, які ми побачили на сцені. Тому що справді ми поринаємо, коли ми поринаємо виставу, ми, ми стаємо одним цілим разом з ним.
Також в рамках фестивалю відбулась презентація книги з історії Олександрійського театру. Її автор Віктор Голобородько.
Насамперед, книжка з'явилася, ну, грубо кажучи, як такий краєзнавчий експромт. Просто як відповідь на дуже складне питання, а як розповісти про історію міста Олександрії так, щоб вона була цікавою і не тільки олександрійцям, але й людям, які приїздять з інших міст, з мегаполісів, навіть з-за кордону, і щоб це було вражаюче з одного боку, а з іншого, щоб це була правдива, цікава історія.
І нічого іншого оригінального ми не придумали, як звернутися до театральної історії міста Олександрія. А у нас вона багатюща. Насамперед, коли ми почали досліджувати разом з колегами з майстерні Чижевських цю тему, то з'ясувалося, що театральне мистецтво з'явилося у нас ще раніше, ніж раніше ми знали. Тобто тисяча вісімсот сорок восьмий рік, про це розповідається у книжці, перші згадки про появу Олександрійського театру, театру саме в місті Олександрія. Треба згадати обов'язково про першу книгу і про першого дослідника, фундаментального дослідника театральної історії нашого міста, а саме Анатолія Кохана та його книжку «Театральна Олександрія».
Керівник проєкту «Майстерня Чижевських» Олег Панібратенко зазначив, що видання є результатом великої дослідницької роботи.
Коли Олександрія починає говорити за себе, вона починає говорити за себе книгами. Це інтелектуальна спроможність громади вміти розповісти свою історію. І коли ми в цю історію заходили, то дійсно перші кроки для того, щоб ми почали цю інтелектуальну спроможність нарощувати, нам дав Дмитро Іванович Чижевський.
Після презентації двадцять примірників книги передали до Олександрійської Це Бе Ес.
Протягом трьох днів двадцять юних олександрійців та олександрійок працювали над створенням аналізатора якості повітря. Хакатон «Ми за чисте повітря» відбувався на базі бібліотеки для дітей. Учасники розробили схеми пристрою, написали код, склали аналізатор та випробували його. Як це було, бачила наша знімальна група.
Три дні в бібліотеці для дітей тривав хакатон «Ми за чисте повітря». двадцять юних дослідників-інженерів спочатку програмували код на платформі Arduino Nano за допомогою тренерів, а далі складали пристрій для аналізу якості повітря.
Мені дуже сподобалося, я беру участь в цій події перший раз, і я знайшов тут багато нових друзів та дізнався багато нового з приводу кодування. В дві тисячі двадцять першому році я ходив на гурток «Робокод» інформаційний, але на уроках інформатики такого нічого не було. Перший раз бачу такі події. Мені сподобалось.
Вперше пише коди і Костя.
Перший день ми тільки нам показували, як збирати при- е, прилад і проводами там підсоєдиняли, а от другий день е, з кодуванням було важко, то другий день важкіший. Сподіваюсь, піду в наступному році.
Задоволені і батьки.
І коли прийшов перший день додому, він був в піднесеному настрою. Йому так сподобалось все, і я як мама дуже задоволена, тому що у нього в житті з'явилась нова цікавинка. І ця цікавинка стимулює до вивчення математики, інформатики, англійської, бо він сказав, як добре, що я щось пам'ятаю з наших уроків у школі. І на сьогоднішній день ця дитина має бігає сюди вже третій день. Він приходить додому, навіть не пам'ятає, що він хоче їсти.
Він спочатку нам все розповідає, як це було, як пишуться коди, а потім уже ми починаємо вечерювати. Емоцій дуже багато, і я дуже рада, що у моєї дитини з'являється новий напрямок вибору професії.
Подібні заходи від Meet and Code проходять вже шостий рік поспіль. Є учасники, які не пропустили жодного.
Я вже не перший раз пишу коди, особливо на Arduino. Ця платформа мені дуже сильно подобається. Та на неї можна писати багато різних програм, наприклад, виводити щось на дисплей, зчитувати інформацію, перевіряти, наскільки чистий воздух, що ми її робили. Наприклад, навіть можна зробити дуже гарного робота, який буде виконувати дуже багато функцій.
В дві тисячі двадцять четвертому році бібліотекарі за підтримки міжнародних партнерів запропонували молоді відразу три події.
Протягом цих трьох днів наші учасники робили аналізатор якості повітря, бо хакатон і має назву «Ми за чисте повітря». Які вони можуть використовувати, ці прибори вони можуть використовувати в своїх квартирах, будинках і розуміти, яка якість повітря, яким вони дихають. І крім цього, наші діти, наші учасники, багато з цих учасників вже не перший рік беруть участь в наших, в наших подіях і разом з нами ростуть, і ми бачимо їхні успіхи, отримують сертифікат учасника Європейського тижня кодування, також отримують отаку гарну пляшечку для води з логотипом Meet and Code. І я думаю, добрі враження, і кожен забере цей прибор до, до себе додому і буде користуватися ним.
Третій захід відбудеться вже у жовтні. Це буде музична подія на платформі Java. Реєстрація умови на сторінці Олександрійської бібліотеки.
В Олександрії нагородили переможців чемпіонатів Олександрійщини з міні-футболу, текболу та футнету. Змагання зібрали багато команд, які у фінальних іграх показали справжню майстерність, злагодженість та жагу до перемоги. Які команди стали володарями великого та малого кубків, розкажемо у сюжеті.
двадцять дев'ятого вересня відбулось закриття та нагородження переможців першого чемпіонату Олександрійщини з міні-футболу. Змагання тривали з квітня і зібрали одинадцять команд. У фіналі зустрілись найсильніші, показавши високу майстерність та злагодженість у грі.
Команди зібрані з усього району, є і сільські команди, Березівка, Червона Кам'янка, Каристівка, є міські команди. В збірні команди входять як і звичайна молодь, ветерани футболу, так і військовослужбовці, які знаходяться чи на ротаціях, чи вже являються ветеранами війни, також активно участвують в наших змаганнях. Дуже гостра боротьба була. Перша було розподілено команди на дві групи во второй частині чемпіонату. І тут уже боротьба йшла за великий і малий кубок.
Е, Результати показали: в великому кубку виграла команда «Градар» з Березівки, в маленькому кубку виграла команда «Метеор». Це наші рятувальники.
Захід став не лише спортивною подією, а й важливою ініціативою, що спрямована на підтримку фізичної форми та зміцнення морального духу військовослужбовців.
Під час війни не, не так, як, точніше, так само, як і фізичне здоров'я, треба підтримувати і психологічне. А фізичне навантаження, тим, тим паче ці змагальні моменти, вони сприяють здоровому перебігу психічного, психічних наших процесів, тому як являються ресурсом для організму кожного, тим паче для військовослужбовців, які виконують безпосередньо завдання в зоні бойових дій, то так відволіктись, так позмагатися, побігати – це дуже-дуже класно.
Також паралельно з міні-футболом проходили чемпіонати з текболу та футнету. У цих дисциплінах команда футбольного клубу «Ковчег» посіла перше та друге місце відповідно.
Текбол – це гра футбольним м'ячем на тенісному столі. Один на один або два на два. Дуже цікаві правила. Для нас це було дуже цікаво, щось новеньке, щось свіженьке для нашого міста і для наших хлопців. І вважаю, це дуже важливо. Важливо для розвитку спорту нашого міста і для наших хлопців, для нашої молоді. Особливо для нашої команди було дуже цікаво.
Учасників змагань нагородили грамотами. Переможці отримали медалі та кубки. Організатори турнірів висловили сподівання, що такі спортивні заходи стануть доброю традицією і надалі.
Про розвиток подій розкажемо у наступних випусках. Підтримуйте захисників і захисниць. Побачимось в ефірі.